Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. 114 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. 54 рази окупанти гатили на Покровському напрямку. 48 атак відбито, ще 6 тривають. 17 штурмів оборонці стримали на Лиманському, 10 на Торецькому, на Сіверському ворог двічі атакував поблизу Білогорівки та в напрямку Верхньокам'янського. Не вщухають бої у районах Часового Яру, Курдюмівки та у бік Ступочок. Росіяни скинули авіаційну бомбу на дев'ятиповерхівку у Куп'янську. Про таке повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Унаслідок удару поранена 71-річна жінка. Також пошкоджені щонайменше 10 сусідніх багатоквартирних будинків. Попередньо встановлено, для атаки ворог використав об'ємно-детонувальну авіаційну бомбу ОДАБ-1500. У Миколаєві приліт реактивного БПЛА невідомого типу, попередньо без постраждалих. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на місці влучання спалахнула пожежа. Її ліквідовують. А на Херсонщині внаслідок атаки російського дрона загинули двоє працівників дорожньої служби. Це сталося поблизу населеного пункту Стійке. Ворожий безпілотник влучив у спецтехніку під час виконання ремонтних робіт. Ще одна жителька Херсона поранена внаслідок російського артобстрілу центрального району міста. У момент удару вона перебувала на вулиці. У 42-річної жінки вибухова травма, черепно-мозкова травма, а також контузія. У Сумах тривають поховання загиблих після ракетного удару. Сьогодні в останню путь провели 17-річного хлопця. Загалом у вербну неділю в результаті російського теракту загинули 35 людей. Серед них двоє дітей. Далі сюжет Юлії Зайцевої.
Біля домовини заходиться плачем мати. Тієї трагічної неділі її син, 17-річний Олег, їхав святити вербові гілочки. Хлопець з дитинства любив природу, займався в гуртку юних натуралістів та зрештою обрав фах, пов'язаний з технікою, і це його захопило.
Коли говорять, що Бог набирає найкращих, це, мабуть, про Олега, тому що дійсно це хлопець спокійний, довірливий, дуже контактний. Ну, мабуть, найкращий серед людей. Це дитина, мабуть, яка будувала своє майбутнє, бо з першого дня він якось був захоплений своєю професією. Біль, смуток і, мабуть, більше ненависті до тих тиранів, які прийшли на нашу землю, щоб забрати наших дітей.
До перехрестя, де сталася трагедія, з квітами прийшла родина Тетяни Кваші. Жінка, що загинула від рук терористів, все життя працювала медсестрою.
Вона була на зв'язку, після другого дзвінок обірвався.
Я їй не могла додзвонитися, шукали кругом. До останнього думала, що вона жива. Медсестра з великої літери, дуже себе зарекомендувала на роботі. Були великі плани. Скажімо так, спортсменка, завжди слідкувала за своїм здоров'ям.
Напередодні на колінах зустрічали в Прилуках траурний кортеж, що віз тіло загиблої Дар'ї Лободи. Єдина дитина у батьків. 13 квітня дівчина з подругою гуляли біля університету, в якому другий рік навчались на медиків. Світлані Штепі також було 19. Вона родом з Дніпропетровщини.
Її можна було помітити і в спортивних змаганнях, і в літературному конкурсі, і в хімічному експерименті, і в олімпіаді з біології. Їй все було однаково цікаво, а вирішила стати лікарем.
Днем раніше в старому селі поховали всю родину Мартиненків. 11-річний Максим мріяв у майбутньому стати зіркою футболу.
Знаю, що вони по суботам і неділям ходили на Барсу на футбол, сина возили. Вони жили дружно. Я ніколи не бачила, щоб вони були порознь. Вони завжди були разом і погибли вони теж разом.
Микола займався монтажними роботами. Дружина Наталія була вихователькою в дитсадку, а після скорочення працювала у галузі краси.
Ми пропрацювали з Наташею 23 роки. Ми були в різних ситуаціях. Вона завжди посміхалась, вона завжди була позитивна, вона вірила в свої можливості, вона вірила в щастя, вона дійсно була дуже щаслива своєю сім'єю, своєю дитиною, своїм чоловіком. Ось так. За одну мить люди, які мали надчисту, надщирішу душу, вони просто зникли. Це несправедливо. Я вважаю, що має світ розуміти, наскільки несправедливо відношення ще до таких подій. Так не має бути.
Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Поліціянти розглядають кілька версій нападу на журналіста та виконавчого продюсера суспільного мовлення Юрія Макарова. Про них розповів очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. Він тримає процес розслідування на особистому контролі. Правоохоронці розглядають і побутовий мотив, і можливу роботу спецслужб країни-агресорки. Нагадаю, напередодні пізно ввечері невідомий накинувся на телевізійника з ножем. Юрій Макаров зазнав двох поранень – одне по руці, інше в тулуб. Потім сам викликав поліцію. Після приїзду патрульний надав постраждалому першу медичну допомогу. Нині журналіст перебуває у лікарні у важкому стані, але його життю нічого не загрожує. Слідчі дії тривають, нападника розшукують.
Учасники бойових дій, а також люди, що отримали інвалідність в умовах війни, зможуть застрахувати власні автомобілі за рахунок держави. Таке рішення ухвалили народні обранці на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. І це лише одне з рішень. Детальніше про інші в матеріалі Єлизавети Яковлевої.
Україна починає активну боротьбу з допінгом у спорті. Відповідний законопроект сьогодні у Верховній Раді розглядали першим. Нововведення має привести українське законодавство у відповідність до світових норм, зокрема Міжнародної конвенції по боротьбі з допінгом та Всесвітнього антидопінгового кодексу. Рішення в першому читанні підтримали 273 народних депутатів. Основні вимоги документу озвучив з трибуни нардеп та олімпійський чемпіон Жан Беленюк.
Перше. Розширити відповідальність за спонукання як неповнолітніх, так і малолітніх осіб до застосування заборонених у спорті речовин. Друге. Збільшити штрафні санкції за такі правопорушення від 50 до 100-200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Також до парламенту сьогодні запросили для звіту міністра освіти Оксена Лісового. Урядовець розповів про перспективи реформ у рамках програми «Нова українська школа», а також про те, як уже змінюються умови навчання у закладах професійно-технічної освіти.
Створення нових кампусів для профтехів, модернізацію усіх просторів, гуртожитків, навчальних корпусів і майстерень. І саме на модернізації майстерень зосереджені наші зусилля зараз. Створено 120 сучасних облаштованих відповідним обладнанням майстерень, ще 100 будуть створені у поточному році. Маємо мету в цьому році переоблаштувати понад 100 закладів освіти, оснастивши сучасним навчально-дослідницьким обладнанням за напрямком STEM з метою представлення в громадах певного еталону майбутніх академічних ліцеїв.
Також народні обранці проголосували за безкоштовне страхування автомобілів для ветеранів, учасників бойових дій та людей, які отримали інвалідність в умовах війни. Це правило діє лише на один транспортний засіб для одного власника, і це авто має використовуватися у некомерційних цілях. А ще сьогодні селище Олика на Волині надали статус міста. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Концептуально новими та привабливими мають стати освітні простори у закладах середньої та професійної освіти України. Профільне міністерство презентувало нові підходи до облаштування таких просторів, лабораторій та майстерень. Захід відбувся в музеї математики в Києві, який відкриється для відвідувачів 1 травня. Наш кореспондент Роман Барашев розповість докладніше.
При вході спочатку йдуть експонати, які показують математику в житті. Як, наприклад, на сноуборді ти їздиш під різними кутами нахилу.
Це п'ятий музей математики у світі, каже Олена. Експонати для нього купували у США, Польщі, Франції та Естонії.
Дуже люблять оцей експонат, наприклад, да, перевірку. От давайте ви самі доторкнетеся до цього експонату.
Завдання ніби просте, на лінійці без позначок слід відміряти метр. Я помиляюся на 20 сантиметрів.
80 сантиметрів.
А тепер мені треба відміряти літр об'єму.
Йде по вашим відчуттям, буде літр. Ні, дивіться, ви прям літр практично вгадали. Ось
І таких науково-пізнавальних атракціонів тут десятки.
тут мільйон білих кульок. І є одненька червона, і от її треба знайти.
Ну це вже не математика, це вже...
А це теж математика, це теж про уявлення, що таке 1 на мільйон чи 5 на мільйон, розумієте? Це теж математика насправді.
Сьогодні всі ці експонати роздивлялися посадовці, керівники обласних департаментів освіти та науки. Новий музей стане зразком для створення освітніх просторів в академічних ліцеях та закладах профтехосвіти.
Наша мета – подолати дефіцит спеціалістів з математичною, природничою, технологічною освітами. Потреба в таких фахівцях ще більше зросте після завершення цієї війни, коли ми прискоримо нашу відбудову.
Статистика свідчить, лише 6% випускників обирають технічні спеціальності. Стратегічна мета держави – збільшити цей показник до 20%.
Зараз кожна країна втілює неймовірну кількість реформ в системах освіти, тому що все швидко змінюється. Ви бачите, що відбувається зі штучним інтелектом. В нас наступний рік, 2 роки чекає неймовірна революція, взагалі, яка відбудеться. Все, що ми раніше, на що ми витрачали багато часу, зараз можна буде отримати в кілька кліків, голосовим, не знаю, запитом.
Сучасно обладнані кабінети фізики, хімії, біології, географії, математики – це перший крок до того, щоб зацікавити дітей навчанням.
Дуже важлива презентація дуже важливого проєкту освітянського. Він спрямований на відкриття додатково по всій Україні 100 STEM-лабораторій, так званих. Це таке місце, де фізика, хімія, інженерні науки, творчість, креативність – все об'єднується.
За планами урядовців, вже цьогоріч у ліцеях та закладах профосвіти створять понад 100 лабораторій чи швидше еталонних освітніх просторів у школах різних областей України.
Уже розподілено півмільярда гривень цільових саме на придбання цього лабораторного обладнання, вироблені відповідні переліки рекомендовані цього обладнання. Але це не все, що змінюється, змінюється і зміст освіти. Сьогодні ми працюємо за всіма 10 галузями освіти, змінюючи підходи і принципи викладання. І, власне, в старшій профільній школі ми закладаємо принципи дослідницького навчання, так званого, коли діти через дослідження, через експеримент, через інженерний проект, через проектну діяльність вивчають зміст
Посадовці вірять, заміна підходу до організації освітнього процесу зможе відіграти ще одну важливу роль. Це стане додатковим стимулом для біженців повертатися додому та навчати дітей тут, в цілком нових українських школах. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Китайські науковці створили унікальний цемент, який може перетворювати тепло на електрику. Новий матеріал має багатошарову структуру. У ній чергуються шари традиційного цементу та гідрогелю на основі полівінілового спирту. За словами дослідників, така унікальна будова надає винаходу не тільки сильні механічні властивості, а й можливості для накопичення енергії. Це означає, що будівлі, дороги та мости, зведені з цього матеріалу, в майбутньому зможуть живити датчики та системи бездротового зв'язку, вмонтовані безпосередньо в структуру. Здатні харчуватися практично всім. Науковці з'ясували секрет живучості стародавніх крокодилів, які пережили масові вимирання впродовж понад 200 мільйонів років на нашій планеті. Предки нинішніх крокодилів часто були екологічними генералістами. Вони могли легко пристосовуватися до різних середовищ існування та вживати в їжу буквально все, що трапиться, і діставати з цього поживні речовини. Така пристосованість дала їм змогу не тільки вижити у періоди, коли зникло багато інших домінуючих наземних рептилій, а й процвітати, зокрема під час двох великих масових вимирань, які сталися 200 та 70 мільйонів років тому. На цьому я завершую випуск новин, а єдиний марафон триває. Безпечної нам усім ночі.